Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде розпродаж по сто п'ятдесят, по п'ятдесят гривень. Багато дуже речей. Розпочнемо з наборів. Набір перший сто п'ятдесят гривень, набір другий сто п'ятдесят гривень, набір третій сто п'ятдесят гривень, набір четвертий сто п'ятдесят гривень, потім набір п'ятий сто п'ятдесят гривень, набір шостий ось такий сто п'ятдесят гривень, набір сьомий сто шістдесят гривень, набір восьмий дев'яносто гривень та набір дев'ятий триста двадцять гривень. Це із нового. Потім жужу, не робочий, що з ним не знаю, хтось колись попросив отложити, а плечо плечу, так ніхто нічого не оплатив, вже на півгода валяється, тому пішов в продаж. Ціна хай буде сто гривень. Молоток сорок гривень. Ось такий сто гривень. Патрон по знижечці двісті гривень. Штангельочок в гарному стані двісті гривень. Газовий ключ п'ятдесят гривень. Залишки каніфолі п'ятдесят гривень. Потім ось такий набір п'ятдесят гривень. Та ось такий набір шість штук вісімдесят гривень. Тому ось так, невеличкий розпродаж, можливо, когось щось зацікавить. Чекаю вас у вайбері. Не забуваємо про відкладений товар.